Країна, яку похоронили, бо я дуже добре пам'ятаю, як західні політики нас хоронили тоді. Я на початку квітня двадцять другого року обійшла майже весь Сенат і Конгрес. Мама, я мала дуже багато зустрічей з колегами. Тоді всі двері були відкриті, і нас просто, значить, коли, <laughs> коли з нами прощались, нас мало там не хрестили наостанок, не вірячи, що ми зараз їдемо, летимо в Україну вже через Варшаву, і що, в принципі, ми, ну, що ми вже не повернемось. То вже думали, що це, ну, історія просто в один кінець. Дивились на нас як на якихось там камікадзе, які вертаються в країну, яка ось-ось буде повністю окупована. І от з цієї точки зору Україна надзвичайно сильна сторона. І от, і забезпечення цього мирного переговорного процесу, що Україна зберігає суб'єктність, якраз завдяки тому, що наші люди тримають фронт, а завдяки тому, що ми не, не піддаємося на цей постійний терор, і завдяки тому, що не дивлячись там на вже, ну, зараз, зараз піде тринадцятий рік війни, так, і п'ятий рік повномасштабного вторгнення почнеться з, з двадцять шостого року, але українці все одно не прогинаються на шантаж і на ядерний терор от, маніак, маніакальних, значить, кремлівських диктаторів і е, продовжують спротив, і, і не вдалося навіть інформаційно-психологічними операціями і так далі, всім тим, що вони тут роблять, все одно не вдалося суспільство розкачати, деморалізувати і так далі.